Найбільший музей кінного інвентарю України відкрили в селі Кодаки на Київщині. З нагоди цього влаштували святковий концерт.
І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця.
А зафіксувати досягнення приїхали представники Книги рекордів України.
Це рекорд України! Вітаємо всіх у вас!
У музеї зібрано знаряддя з усіх куточків країни, вози різних видів, кінні плужки та культиватори. Також збережено автентичні предмети побуту давніх українців.
Це хороша ініціатива, я думаю, для людей, якісь розваги для діток є. І от хто не знає, я ще трошки ну як пам'ятаю, по розказах своєї бабусі пам'ятаю це ще всі ці <laughs> інструменти, а хто молодь хай ознайомлюється.
Понад десять років знадобилося засновнику Дмитру Заменському, щоб перетворити сільське поле на музей просто неба.
У мене була ідея, щоб зберегти українські традиції, щоб збереглися кінний інвентар, тому що я побачив, що здають на метал, на металолом всякі антикваріатні вже речі, і воно все псується, і воно пропадає. І в мене виникла ідея зробити свій приватний музей.
Вишукував експонати Дмитро по всіх областях України, вичитував оголошення в газетах і викуповував екземпляри у власників. У колекції представлені речі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Тільки кінних возів зібрано більш ніж п'ятдесят видів. Також є дерев'яні карети й брички. Більшість оригінальні, лише деякі копії.
Експонат досить великий, і вони всі різні, і жодний експонат не повторюється.
На відкриття музею з'їхалися гості з усієї області, були і з Києва. Кажуть, такі заходи вкрай важливі для молоді саме зараз.
Тут круто. Тільки кажу чоловіку, воздух дуже класний, повітря таке прям. Ну, мені здається, це дуже круто. Зараз війна і дуже мало таких місць, де приїжджаєш і відчуваєш, що немає війни. Тут її не відчуваєш.
Я рада, тут і діти купаються, тут і хлопці приїжджають по баскетболу, гуляють. Я рада, що в нас такий є парк.
І дорогу нам трохи зробили, а то ж тут така дорога в глуші.
Да, і дорога, і чистота, і порядок, усе.
Дійсно, що приходиш для душі. Зараз, тим більше, в таке важке время, це дуже гарно. Трошки головою віддихнути, і це дуже гарно.
Між мальовничих пагорбів на території музею є й озеро, де можна порибалити. Встановлені чани й купальні із джерельною водою. Для любителів екстриму – канатна дорога, а для поціновувачів вина – винний погріб та виноградні поля. І, звісно, є в Кодаках коні й поні. Їх можна погодувати та покататися верхи.
Я від- відкриваю в період війни, е, тому щоб підтримати Україну, щоб бачили, що українці незламні, що ми навіть і у війну можемо розвиватися і працювати, і показувати, що український е, дух незламний, і що нам ніяка війна не буде в перешкоді, ми обов'язково переможемо.
Під час відкриття музею в Кодаках збирали гроші на підтримку Збройних сил України, а все зароблене передаватимуть на лікування поранених бійців.